Всім доброго вечора. Просто не могла не втриматися. І ще трошки вам для настрою. Наша бругмансія. Вона квітне вже третій раз. В цьому році я її насадила дуже багато. У мене не одне дерево, а їх вже більше п'яти. І я думаю, що я буду розводити. Хто має можливість і хто бажає, по-перше, це дуже гарно. По-друге, дуже пахнуть. Аромат просто неймовірний, дуже гарний аромат. І подивіться, незважаючи на жару, вона у нас просто така королівська, вона просто королівська квітка. І, будь ласка, і от, будь ласка, ми тако заглянемо в серединку ще. Подивіться, яка краса. Отак зустрічають вечір наші українці. Насправді дуже красиво і хочеться, щоб був мир. Всім гарного дня і пока, як каже Каріша.